Ходила, ходила я по стежечках і думаю, ну що без толку ходить. Давай я візьму грабельки та, мабуть, згребу листя. І оце я нагребла листя. Зараз я його сюди поскидаю і віднесу на полуницю. Поки воно не таке важке, ну і тут буде трішки краще, а то так воно не гарно зовсім. Забула, де поставила грабельки. Так, треба, щоб воно і не важко було. О, важкеньке. Я висипала там на, на полуницю, зараз троянди підсиплю ще. Ну, і ось, о, дивіться, сидить же ж на вікні. Думаю, хотіла через вікно йому дати, а потім думаю, зараз же ж Фенді буде репетувати. Дивіться, красунчик. Ну да, кожного дня він тут. Ну на, на, я б Фенді взяла. Ой, де ж вам набрати того м'яса? Поїв, прийшов води попить ось. Дивіться, треба водичку там свіженьку налить, бо там і листочки нападали. Ну, є що попить. Оце і буде жить. Ну, невеликий кусочок, але я сподіваюся, що тебе годують. Ну, чого ти так завжди репетуєш, я не знаю. Ну, а я продовжую тут гребтись. І зараз я вам покажу, що я тут знайшла у себе. Ось, о, дивіться. Бачите? І ось я вже так дуже не стала, бо тут їх, дивіться, скільки.
А це ж я папороть від ціля прибирала, видно, щось лишила. І оце лишилось. А тепер можна і на заборі посидіти. Да, понявчи на заборі. Ой, чудо, а допомагати мені хто буде? Ні, нема кому. А я продовжую. Сірий ось пішов туди на вугол сів. Ну, а я оце скільки вже зібрала, зараз продовжу далі. Мені головне троянди вкрить. Особливо ті маленькі, які, яким тільки другий рік. Ну що ти, поговори зі мною. Сірий, Сірий. Гляньте, який важний. Ти куди пішов? О, пішов по забору. Ну, нема коли мені тебе знімати, іди. Ну, більш-менш зібрала. Ну, мені основне було, щоб я закрила троянди. Ну, і мені це вдалося. Дивіться, зараз тут покажу. Всі закрила. Оце гірки такі лежать. Ну, тут, звичайно, листочки, бо було, листя не було, не було чим закривати, а потім не було коли. А це якраз думаю, ну чого його ходить? Треба ж і троянди закрити. Оце я позакривала, де зараз оцю ще е, пітунію вирву і накрию, щоб листя не розліталося. Тут теж понакривала всі. Ну, їх у мене багатенько. Ну, все рівно жалко, якщо пропадуть. Оця дуже подобається Наталії. Я тут ось і живців насадила. Ну, і тут. Так, першу ету ряднинку я сюди висипала на полуницю, а потім думаю, ну, я, може, якщо і завтра буде така погода, то я оце листя ще згребу прямо тут близько і сюди. Ну, це така була робота. Тут у мене є дві трояндочки. Я хочу їх зрізати. Ось такі. Ні, не пахнуть. Ну та нехай. Я їх заберу у хату. Ну і це все вже. Зараз чищу свої валянки і додому.